Громада живе в умовах посиленої ескалації російського агресора. Ви бачите, за останні дні було по 10, 12 і дійшло до 14 тривог за добу. У Сумській області обстріли збільшувались майже кожен день і досягли більше 400 вибухів за добу. Писарівка, ви знаєте, розбомблений центр величезними бомбами, ударами. Багато вибухів на території прикордонних громад нашого Шосткинського району. Ви знаєте, і на нас прилетіли два шахеда і ракета. Агресія набирає такої великої ескалації, і наше завдання зовсім по-іншому підходить до життєдіяльності на території громади. Ну, я давно не говорив, а тепер вимушений сказати, що в кожному приватному будинку повинен бути погреб, обладнаний як укриття. Не чекати, що десь якесь укриття появиться загальне в селі чи в приватному секторі. У багатоповерховому будинку це або в підвалі оборудуємо міста, і в таких будинків багато є, де і самі громадяни підтримують необхідний порядок у підвалі, де можна укритись, або це дві стіни, або це пункти незламності, яких у місті теж достатня кількість. Кожен громадянин нашої громади повинен думати, що безпека залежить від кожного з нас. Від кожного з нас. Такий прийшов час. Ми, як і раніше, будемо посилювати допомогу прикордонним громадам, тому що їм значно складніше і ресурсів у їх значно менше. Ми будемо посилювати оборону і самого міста Шостку, і старостинських округів. Ми будемо додаткові матеріальні ресурси придбати в резерв, в запас. Тобто буде проводитись додаткова робота по посиленню безпеки життєдіяльності на території нашої громади.